Вітаю вас, любі друзі! У цьому відео ви дізнаєтеся всі секрети по догляду за зубами, зубні щітки, зубні пасти, флоси, йоршики і все-все, що варто і не варто застосовувати. Мене звуть Ольга Козак, я лікар-стоматолог, і я записую це відео спеціально для глядачів каналу Оксани Усе чудово. І так, Оксана мені поставила запитання: Олю, запиши, будь ласка, відео, як правильно чистити зуби. Але насправді я знаю, що це питання набагато ширше, тому що догляд за ротовою порожниною, він набагато ширший, ніж просто зубна щітка і зубна паста. Тож давайте почнемо з того, чим правильно чистити зуби. І, звичайно, почнемо з зубної щітки. Зубна щітка, те, на що ви маєте звернути увагу, це на густину її щетини. Чим щетина густіша, тим краще зубна щітка. Тобто давайте з вами візьмемо папірець і уявимо, що це поверхня, яку ми чистимо. І якщо отут буде мало щетинок, да, вони будуть ріденькі. Звичайно, ефективність, якщо я зараз сюди насиплю якоїсь пилюки, ефективність того, як я її буду щищати, буде дуже низька. Якщо тут густа щетина, то ефективність буде набагато більша, правда? Як ми використовуємо зубну щітку? Ми її купуємо в магазині, дивимося виключно на щетину. І дуже часто вартість зубної щітки не співпадає з її якістю. І взагалі зубні щітки – це один з товарів, який топ-топ по заробітку маркетологів. Тому просто обирайте з густою щетиною. Також важливо правильно її зберігати, тобто щоб вона стояла у вас у стаканчику догори голівкою і щоб мала провітрювання, так, щоб вона могла висохнути щоразу. Як часто змінювати? Ну, раз на 3-6 місяців. На 6 теж нормально, якщо ви її добре промиваєте після чистки зубів. Про зубну пасту. Зубна паста має, я за те, щоб її купувати в аптеках, не в мас-маркетах, і за те, щоб її купувати максимально якісно. Читайте склад. У складі має бути якомога більше натуральних речовин, якомога менше хімії. І ви можете потратити більше коштів, купити дорожчу зубну пасту, але її вам вистачить на півроку або на рік, тому що якщо її правильно застосовувати, а правильно це значить, що ви маєте на зубну щітку надушити одну горошину, більше не потрібно. Тобто одна горошина – це та кількість пасти, якою вистачить на чистку всіх зубів абсолютно в роті. Ось ця ковбаса, яку видушують в всіх рекламних роликах, то взагалі так сказати, топ маркетингових ходів. Тому просто беріть горошинку, і вам цього вистачить, і вам вистачить найдорожчої зубної пасти на рік. Так, якщо це на сім'ю, то буде трошки на менше. Тому це не такі великі насправді витрати купити дорожчу зубну пасту, але якісну, щоб там було якомога менше хімічних речовин. І навіть коли вам говорять, ось вона така класна, тут таке знезаражуюча речовина, навіщо вам знезаражуюча речовина? У вас в роті є свої самі сильні знезаражуючі фактори, і різні, які ми застосовуємо іззовні фактори знезаражуючі, вони не є корисними, якщо вони не показані вам. Тому не женіться за мегадієвими знезаражуючими факторами, женіться за максимально натуральним складом зубної пасти, якої вам вистачить надовго, якщо ви будете витрачати її лише горошину, так як це потрібно робити за протоколом, а не за рекламним роликом. Далі, коли ми натушили зубну щітку, зубну пасту, ми починаємо чистити зуби. Ось наш зуб. Так, уявіть, що це зуб, ось тут, він ось стоїть у нас в яснах. Дивіться, всі в рекламних роликах ось такі рухи, так, ось такі рухи, вони рекламні. Вони насправді не є ефективними в чисті. Ви їх можете робити, але вони не ефективно чистять зуби. Ефективний рух, коли ми вимітаючими рухами, бачите, я вимітаю оце ясно, так, ось ясно, і я вимітаю із-під ясен весь зубний наліт. Ось це правильний рух. І ще зразу попереджу питання ваші, оскільки я багато разів проводила майстер-класи щодо правильної чистки зубів, догляду за зубами і так далі. І я знаю всі питання, які задають. Багато людей задають, а чи потрібна взагалі зубна паста, можливо, вистачить просто щіткою і так далі. Я вам скажу, що потрібна, тому що зубний наліт жирний. І вода не розчиняє жир. Так потрібно якісь речовини, які розчиняють жир. І, відповідно, вони є у зубних пастах. Це все, звичайно, залежить від характеру вашого харчування. Якщо ви там сироїд, чи у вас якась особлива дієта, то вам, можливо, не так часто потрібно застосовувати так, зубну пасту. Але якщо у вас харчування, яке містить в собі жири, а ще гірше, якщо вони якісь не дуже натуральні, так, або оброблені, то вам потрібна зубна паста, бо це шкодить зубам. Тому зубна паста потрібна, так, я за. Як часто чистити зуби? Зуби чистити потрібно <clears throat> як мінімум 2 рази на день. Ввечері, після їди. Тобто перед сном ви маєте почистити зуби і вже нічого не їсти. Ось це правильно. І вранці теж після сніданку, коли ви поснідали, ви маєте почистити зуби. Так, це те, що ви можете зробити ще вдома, щоб за весь день у вас не застоювався наліт з самого ранку, який залишився у вас на зубах. Тому це бажано. А взагалі не завадить, якщо ви будете чистити зуби після кожного прийому їжі. У американців, до речі, є така звичка, і вона, я не можу сказати, що вона погана. І я вам ще зараз покажу, чому ми саме вимітаємо, так, зубний наліт, вимітаємо з-під ясен, тому що ось у мене є такий імітований зубчик, уявіть, а це ясна, бачите, червоне. І ясна нам здається, що вони прилягають до зуба, але насправді є ось такий вільний край ясен, бачите? Ось такий вільний край ясен. А далі вже прикріплення йде до зуба. Ось зубчик далі прикріплений. А оцей вільний край, він такий вільний, він мікро-мікро, його не видно. І коли ви чистите зуби ось так, ви навпаки туди забиваєте наліт. Тому потрібно чистити зуби виключно ось такими вимітаючими рухами. Як довго ви маєте робити на кожну групу зубів, от одна щіточка, вона покриває 2-3 зубчика. На кожну групу зубів ви маєте робити біля 5 вимітаючих рухів. І маєте це робити з усіх сторін, і ззовні, і зсередини зубів, так, і на жувальній поверхні. Загалом це у вас має зайняти біля 3 хвилин. Тобто по часу ви можете орієнтуватися, але якщо ви будете чітко тут 3 рухи, тут 3 рухи, тут 3 рухи, воно у вас так і займе. І не треба буде окремо засікати того часу, скільки я там чищу зуби. Так? У вас все буде правильно. Далі, на жаль, якщо ви хочете зберегти здорові зуби до 120 років, щоб їх не заміняти на штучні, а вони таки можуть служити до 120 років. Вчені це довели, що зуби людини, якщо правильно їх доглядати, можуть служити до 120 років. То ви маєте користуватися не лише зубною щіткою і не лише зубною пастою. Ви маєте користуватися дуже уважно і щодня, регулярно зубними флосами. Дивіться, я люблю такі зубна нитка. Я там <laughs> не рекламую фірму, я купила в звичайному супермаркеті, вони продаються. Мені подобаються, бачите, ось такі, не ось ті, які в рулонах нитки намотані, а ось такі. Вони дуже зручні, ними дуже зручно зайти між зубами. Тому що зубна щітка, коли стоїть поруч два зубчика, вона туди не може зайти. А саме ось тут найчастіше утворюється карієс і псуються зуби. А от флосиком ми сюди легко заходимо. І саме ось таким легко працювати флосиком, не той, що намотується на пальці. Так? Також не можу не проговорити про ополіскувачі, тому що завжди люди ще питають поруч з зубними щітками, зубними пастами, як чистити зуби, а як із ополіскувачами? Бо ж в рекламі показують, що так треба тим ополіскувачем сполоскати, що він там відновлює кислотно-лужний баланс і так далі. В мене навіть не існує його вдома. Я навіть не взяла його вам показати, бо в мене його немає. Ополіскувачі потрібні у дуже спеціальних випадках, коли у людей є певні захворювання пародонту, тобто тканин, які оточують зуб. Всім іншим людям вони не потрібні. Можете сміливо проходити повз ту рекламу. Давайте подумаємо, що її або хтось неграмотний складав, або заздалегідь обманюють людей і намагаються підсадити на ополіскувачі, які у здорової людини, якій вони не потрібні, вони понижують імунітет ротової порожнини. Тому не купуйте ополіскувачів і не користуйтесь ними, якщо вони вам не потрібні за показами, у вас є пародонтит, у вас є певні загострення в роті, ранки, це лікар вам має призначити, так? І лікар має розумітися на цьому. На жаль, не всі лікарі-стоматологи на цьому розуміються. Тому ополіскувачі без показів я проти. І його в мене немає навіть вдома, не існує. Далі я ще маю сказати про іригатор, тому що Оксана також просила описати про пародонтоз. І маю сказати про йоршики для зубів. Ну що ж, тепер ми у ванній кімнаті і продовжимо про гігієну зубів. Уявіть собі, що це зуб, а ось це ясна, так? І пам'ятаєте, я казала, що є вільний край. І ось сюди щітка ніколи не залізе. Для цього нам потрібен іригатор. Зараз я вам покажу іригатор.
Іригатор – це ось така установочка, бачите, ось така. Тут набирається водичка, або можна травки певні додати. І ось, власне, така штучка через пістолетик, через яку йде струмінь води. Коли ми його вмикаємо струменем води, звідси забираються всі мікроби, бактерії і залишки їжі, так, які гниють, які порушують з'єднання між зубом і яснами. Ось тут порушується з'єднання. Дивіться, відбувається розривання і людина захворює на захворювання парадонту, так, те, що називається парадонтитами. Тому якщо використовувати ось такий прилад, іригатор, то не буде у вас парадонтиту. Плюс іригатор дає дуже гарний масаж ясен, коли ми робимо іригацію, так, тобто заходимо в проміжок між зубчиком і ясною, то ми отримуємо дуже гарний масаж. Дивіться, все включається дуже просто. Я включаю на кнопочку і бачите, струмінь води. Все виключила. Дивіться, є ще дуже простий іригатор. Я десь в інтернеті замовила ось такий ручний, сюди заливається вода і взагалі він працює як пістолет. Бачите, я нажимаю. Він, звичайно, не має такої сили, як ось цей справжній великий, так, іригатор, але він теж непоганий і краще такий, аніж ніякого. Як часто потрібно користуватися іригатором? Раз на тиждень, якщо у вас немає проблем з яснами, чудово, 2 рази на тиждень ще краще. Щодня ідеально. <laughs> На заході в них настільки культура ось догляду за ротовою порожниною, що вони щодня користуються, вони з собою в подорожі беруть ці іригатори. Ну, тобто дуже важлива профілактика для них, так і вони цим займаються. Я ж рекомендую, ну, хоча б 2 рази на тиждень ввечері пройтися по всім ось цим ясеневим таким проміжочкам за допомогою іригатору. Ось іригатор обирайте, ви можете обрати найпростіший, бо вони є дуже дорогі і вони є дуже з багатьма насадками. Так, ось насадки до них. Повірте мені, як стоматологу, вони вам не потрібні, ці насадки. Обирайте з мінімальною кількістю насадок, вам вистачить буквально однієї-двох. Ще плюс, що іригатором може користуватися вся сім'я. Тобто ви можете купити іригатор і використати от насадки, бачите, вони з різними, отут синенька, зелененька, так, наконечники. І це просто для різних членів родини. Бачите, в мене іригатор з маленькою кількістю насадок, ось біленька, біленька насадочка, так, синенька і зелененька, тобто на три члена родини. І все, в мене більше особливо я не брала якихось специфічних. Ось тому іригатор купується один, але зато його вистачає на декілька членів родини, і це є профілактика парадонтитів різних і різних захворювань ясен. Кращої профілактики ви не знайдете. Туди можна заливати чисту водичку, а можете туди додавати трошки якоїсь узвару ромашки чи ще чогось, але насправді чистої водички достатньо. Ось так. І ще є зубні йоршики, вони потрібні для тих, у кого є проміжки між зубами, щоб туди проліз сам йоршик. І йоршик потрібно підібрати, щоб він за своєю шириною підходив ваш зубний проміжок. У кого в зубні проміжки йоршик не пролазить, не треба його туди пхати, бо ви собі пошкодите ясна. Тому йоршики – це окрема тема, знову ж таки, для тих, для кого вони потрібні. Звичайно, ними потрібно, це як міні-щіточка там, де є проміжок між зубами, і ними потрібно користуватися. Все, мені здається, я вам розповіла все. Свої коменти залишайте під відео, підписуйтесь на мій інстаграм, а також на мій YouTube канал Доктор Ольга Козик. І я вам бажаю гарного здоров'я, не лише зубного, але й всього тіла. І все у нас все буде добре, буде все Україна і перемога уже з нами.